Вітаю, вітаю! З вами знову я, Militina Velyka, та сьогодні ми з вами будемо говорити про систему оподаткування ричалт. Ця система оподаткування застосовується для ФОПів, так, у Польщі, тому нагадаю, що це такий собі аналог єдиного податку, так, українського, але ставка буде залежати від обраного виду діяльності. Давайте розбиратися детальніше та обов'язково залишайтеся до кінця, щоб отримати спеціальну цінову пропозицію на наш курс «Бухгалтерія для ФОП у Польщі». Тож, поїхали! Ричалт може бути вигідною системою оподаткування для підприємців, у яких майже немає витрат або взагалі немає витрат. Тобто це будь-які послуги, це електронна комерція, до речі, дуже часто обирають систему оподаткування ричалт. Також цікаво для фрілансерів може бути система оподаткування ричалт, ну і так далі. Тобто там, де у нас незначні видатки, або якби взагалі просто надання послуг і взагалі немає чого вираховувати. Так? Тож, ричалт дозволяє вести відносно спрощений бухгалтерський облік, тому що обліковуємо виключно доходи. А ставки податку, як я вже й казала, залежать від обраного виду діяльності та коливаються від 2 до 17%. І ми сьогодні обов'язково поговоримо з вами про те, які ставки до яких, наприклад, видів діяльності застосовуються. А ви, якщо хочете зрозуміти, яка ставка податку буде застосовуватись саме для вашого виду діяльності, напишіть у коментарях ваш напрямок, і я обов'язково відповім вам відповідною ставкою. Так? Тобто відповім вам на ваш запит і напишу ставку податку, що буде застосовуватись за обраним вами видом діяльності. Тож, хто може скористатися ричалтом? Майже всі, не майже, а всі взагалі ФОПи, так? Є обмеження, воно складає 2 мільйони євро обігу на рік. Тому я бажаю вам всім якнайшвидше їх заробити. Також це можуть бути спілки цивільні, бо спілки цивільні – це таке собі об'єднання ФОПів. Так? Тобто, коли декілька ФОПів хочуть вести спільну діяльність, вони об'єднуються у таку собі спілку цивільну. Тому ці спілки також можуть використовувати цю систему оподаткування. Так? Їдемо далі. Систему оподаткування ричалт не можуть скористатися. Хто, бачите перелік, власне, на екрані, але так підсумую, це аптеки, обмінники, так, і продаж запчастин. Це з таких основних, на які варто звернути увагу, тож рухаємося далі. Як вибрати ричалт? Обрати систему оподаткування ви можете у процесі реєстрації своєї підприємницької діяльності і зазначити, що ви хочете обираєте саме цю систему оподаткування. Якщо ви цього не зробили, але хочете обрати цю систему оподаткування, то до 20 числа наступного за місяцем отримання першого доходу від підприємницької діяльності ви можете подати до Ужонду Скарбового або внести зміни до реєстру ЦІДГ та відобразити, що ви будете використовувати систему оподаткування ричалт. Якщо ви цього не зробили, але якби не підходить вам ця система оподаткування, то також ви маєте можливість лише один раз на рік змінити систему оподаткування. На початку року, у січні, до 20 лютого, ви маєте можливість змінити систему оподаткування на наступний рік. Але протягом року такої можливості у вас немає. Тож, якщо ви випадково обрали не ту систему оподаткування, змінити ви її зможете виключно наступного року, так, із січня до лютого, до 20 лютого, і вже у наступному році лише використовувати іншу систему оподаткування. Ставки податку до ричальту, як я вже сказала, залежать від обраного виду діяльності та коливаються від 2 до 17%. Найвища ставка ричалт 17% застосовується до таких собі вільних професій, як вважається, так, це, до прикладу, перекладачі, адвокати, нотаріуси, бухгалтери та таке інше. Так? Тобто розуміємо, що це найвища ставка податку. Ставка податку 15% може застосовуватись, до прикладу, до СММників, може застосовуватися, бачимо, так, якісь ліцензійні права на використання програмного забезпечення, це фотографи, це маркетологи, так, до таких видів діяльності застосовується ставка 15%. Ставка, до прикладу, 12% найчастіше використовується для програмістів, так, для розробників програмного забезпечення. 8,5% може бути для освіти, так, тобто якісь курси, якщо ви надаєте, або якщо це репетиторство, так, також це може бути хорека з вмістом, з напоями з алкоголем, з вмістом алкоголю понад 1,5%, так, з напоями. Так, це можуть бути, ну що таке ще досить розповсюджене 8,5%?
Клінінг, так, до речі, клінінг також 8,5%. Добре, їдемо далі. Якщо ви не почули, нагадаю, свій напрямок діяльності та хочете дізнатися ставку, то обов'язково пишіть у коментарях, який напрямок діяльності розібрати, і я вам напишу ставку. Так? Тож, ставка 5,5% найчастіше використовується у виробництві, у будівництві. 3% найчастіше використовують електронна комерція. Але зауважте, якщо ви будете тільки купувати та перепродавати товари, готові товари у мережі інтернет, то це буде 3% електронна комерція. Якщо ви, до прикладу, робите хендмейд, так, якісь вироби робите самостійно виробляєте та далі їх перепродаєте, то це вже буде ставка 5,5%, бо це виробництво. Якщо ви поєднуєте ці два напрямки діяльності, так, тобто ви купуєте готові товари і виробляєте, так, то ви можете або диференційовано застосовувати ставку, тобто окремо вести облік товарів і окремо виробництво, і окремо їх оподатковувати, або йти за найвищою ставкою, тобто є у вас такий вибір, можете його робити. Тож, коли ми говоримо про ричалт, ми взагалі пам'ятаємо, що ЗУС, це такий аналог нашого ЄСВ українського, у Польщі залежить від обраної системи оподаткування. Так? І якщо ми говоримо про ричалт, ваші внески будуть залежати від вашого обігу на рік. Наразі ми розбираємо повні внески ЗУС, ми бачимо базу. База у нас складає для розрахунку 4694 злотих і 40 грошей у поточному році. Бачимо ставки податку, які нам треба сплатити, і, власне, суми внеску. Розуміємо, що разом до сплати у нас виходить сума 1600 злотих і 32 гроші. Тобто на повному ЗУСі, обравши систему оподаткування ричалт, ви будете сплачувати 1600 плюс складка здровотна. Так? Складка здровотна у нас складає, залежить від обігу на рік і складає фіксовану суму. Тобто до 60 тисяч злотих – це 419,46 злотих на місяць, від 60 тисяч злотих до 300 тисяч злотих на рік 699 і понад 300 тисяч – це вже 1258 злотих і 39 грошей на місяць. Тут зверніть увагу, що тут не працює так, що до 60 тисяч – це одна сума, після 60 інша і понад 300 третя. Тут залежить від того, як за підсумками року. Тобто спочатку ви сплачуєте найменшу, потім, до прикладу, ви закінчили рік з обігом у 200 тисяч. Ви розумієте, що у вас повинно бути 699 за кожен місяць. Тобто, подаючи річну декларацію, ви донараховуєте собі цей податок і доплачуєте різницю.
Тобто, якщо у вас 200 тисяч злотих на рік вийшов обіг, то за весь рік, за кожен місяць оплата повинна бути 699 злотих і 11 грошей. Зверніть на це увагу. Також хочу сказати, що повний ЗУС підприємці найчастіше сплачують вже за 2,5 роки. Тобто на початку своєї підприємницької діяльності підприємці мають право скористатися ульгою на старт на перші 6 місяців і далі використовувати складки обніжони на наступні 24 місяці. Таким чином, 2,5 роки пільгового періоду, і тільки потім ви будете сплачувати отакі величезні ставки ЗУСу. Так? Якщо хочете дізнатися більше про пільги ЗУС, переходьте за посиланням, залишу отут, <laughs> і дізнавайтеся більше деталей. У тому відео ми розбираємо усі пільги ЗУС і моменти, з якими стикаєтесь, і що важливо знати при цьому. Так? Ідемо далі. На системі оподаткування ричалт за підсумками року підприємець звітує декларацію ПІТ 28. Тут хочу звернути увагу, що щомісяця усі підприємці звітують до 20 числа наступного за звітним місяцем декларацію ЗУС, тобто за січень до 20 лютого, за лютий до 20 березня і так далі. Ми повинні як відзвітувати, так і сплатити податки у цей термін. Сплатити нам треба і ЗУС, і ПІТ. Ми у цій декларації розраховуємо авансові внески ПІТ так само. Але за підсумками року ми також подаємо вже дві декларації річних. Окрема декларація ЗУС річна, де ми донараховуємо наші внески, якщо є така необхідність, або просто відображаємо, що такої необхідності немає, так? І друге – це ПІТ 28, в якому ми також обраховуємо і показуємо вже у податкову усі наші доходи. Декларація ПІТ подається як в електронному вигляді, так і у паперовому вигляді. У паперовому вигляді ви можете надати особисто або надіслати поштою. Деклараційна кампанія у Польщі триває від 15 лютого і до кінця квітня. Звісно, що я рекомендую робити це в електронному вигляді, і тут у мене на каналі також є запис минулорічного вебінару із покроковою інструкцією заповнення ПІТів, тож переходьте та звітуйте в електронному вигляді, розбирайтеся із цим питанням. А наразі ми дійшли до найцікавішого. Дуже скоро вже стартує наш курс «Бухгалтерія ФОП у Польщі 2.0». Це онлайн-курс, де ви маєте 3 різних пакети, ви маєте 8 тижнів навчання, 8 онлайн-зустрічей зі мною, під час яких ми розбираємо усі ваші питання у маленьких групах. Ви маєте 17 відеоуроків, плюс презентація до кожного уроку. Маєте безліч додаткових матеріалів із покроковою інструкцією. Ми працюємо у програмному забезпеченні одразу, розбираємося з цим, розбираємося із реєстрацією ФОП і так далі.
Плюс ви маєте ексклюзивну спільноту однодумців у телеграм-чаті із куратором або зі мною у відповідних пакетах. Також 3 місяці доступу до матеріалів. Цей курс орієнтований, так, на бухгалтерів, що хочуть працювати на польському ринку, та на підприємців, що хочуть або самостійно вести свою бухгалтерію, або просто тримати руку на пульсі своєї бухгалтерії та розуміти, про що взагалі йдеться. Тож буду дуже рада бачити вас на курсі і з промокодом Militina отримайте індивідуальну цінову пропозицію та буду рада вітати та надати вам максимум корисної інформації, максимум корисних знань. Тож, наразі на екрані, як завжди, мої контактні дані. Також пишіть, буду рада відповісти на ваші запити та бачити вас у рядах наших задоволених клієнтів. Також буду вдячна за лайк, підписку та коментар під цим відео. Якщо на якісь питання ви не отримали відповіді, обов'язково пишіть у коментарях та будьте в курсі усього, що відбувається. Чекайте наступні відео та до зустрічі на курсі. Па-па!